I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to figure this out on my own. Take me to paradise and call me back home. Make me feel young again as I'm growing old. There's some things you can't control, but I think I know a thing or two about love, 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 love. They'll steal it when you need it, and they'll give it when you don't. Love, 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 love. You know you wanna say it, but you're praying that you won't. 'Cause what if you love someone and love you they don't? I washed up on the shore with pity and doubt. And are you insecure, or did you just burn out? Was my heart too far from saving, or were you just afraid to call it love, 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 love? It hurts so good to feel it, but it kills you when you don't. Love, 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 love. And it always keeps you coming, even when you've had it rough. But what if you love someone and you're not enough?
Some of us never get over being possessive when we're in love. Do we?
Oh, and when the heartbreak sets in, yeah, you can't breathe. 'Cause you don't know why they left you lonely. No. Here's where the story ends, where others may start. Moments together for a lifetime apart. And I wish I could explain it, but I guess I don't know anything about love, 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 love. Some people don't believe it, 'cause it left them In the dust. Love, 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 love. They say nothing's ever.
Усім привіт! Вітаю в новому відео. Зараз посилочка моя улюблена, і це кава. Кава від двадцять п'ять Coffeeroasters, натуральна кава, тільки свіжої обсмажки. Я вже спробувала два смаки в одному з попередніх відео, а зараз два наступні смаки. І це у нас Амбра з лінійки Тафлер і Папуа Нью Гвінея. Тільки послухайте, як описаний смак та аромат. Наприклад, амбра. Тут суміш сортів арабіки з Індії, Центральної та Південної Америки, кава з ароматом спецій та абрикосу, зі смаком агрусу та сухого білого вина. Післясмак довгий та вершковий. Уявіть тільки, кислинка тут три, гірчинка три. Насправді почала відкривати для себе різноманіття смаків та ароматів кави саме завдяки двадцять п'ять Coffeeroasters. Я замовляла в зернах, але якщо вам потрібно, то помел абсолютно безкоштовний. На сайті представлено більше двадцяти п'яти позицій кави із тринадцяти країн світу. Також при замовленні на суму від триста п'ятдесят гривень доставка безкоштовна. Посилання на сайт я залишу внизу в описі під відео, також всю інформацію. І для моїх підписників на протязі місяця з дати виходу цього відео буде діяти знижка двадцять відсотків на зернову каву, окрім е, дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Тому скористайтесь обов'язково такою пропозицією. Кава дійсно смачна. І, до речі, коли ви робите замовлення, ви також можете замовити спеціально підвішену каву для зе ес у. Тож приєднуйтесь до такої акції.
Смачно, Валер? Угу. І зараз знову JYSK, осінній декор. Намагалась показувати разом з цінами, але не потрібно орієнтуватись саме на ці ціни в цьому відео, тому що в JYSK постійно проходять знижки, акції, розпродажі, а ще невідомо, в який час ви будете дивитись це відео, тому ціни просто для того, щоб хоч якось приблизно орієнтуватись. Помітила, що відеоогляди саме JYSK викликають зацікавленість, тому з радістю для вас познімала. Тим більше, що я із задоволенням ходжу в цей магазин, роздивляюсь, надихаюсь і, можливо, в когось немає поблизу такого магазину, тому приєднуйтесь і бажаю приємного перегляду.
Ну і як же без покупок? Сьогодні по мінімуму, але дуже гарні та цікаві покупки. І почну не з JYSK, а з магазину Family. Огляд на цей магазин я вже робила, посилання залишу внизу в описі під відео, але збираюсь зробити ще. Це такий невеличкий магазинчик посуду та домашнього текстилю, також у них є інтернет-магазин. Я зайшла саме за ось цим посудом, ви тільки подивіться, яка це краса. У попередньому відео я вже використовувала одну тарілочку, і я неймовірно задоволена цими покупками. Ось ці листочки дуже гарні і досить об'ємні із осінньої тематики. Скоріш за все, я куплю ще декілька штук. Ну, мені здається, вони надзвичайно прикрасять святковий стіл. Можна замовити на сайті онлайн-магазину. Посилання на ці тарілочки і на магазин я залишу внизу в описі під відео. І, до речі, це не реклама. Далі JYSK купила ось такі вазочки, точніше, одну я купила раніше, а зараз докупила ще одну. Вони коштували по сто двадцять п'ять гривень. Я купила для сервірування святкового столу. Можливо, використовувати як підсвічники, вони невисокі і взагалі їх можна використати будь-де. Далі ось такий плед, я його тільки побачила і уявила на ліжечку Валерія. Він як іграшка, такий ніжний, м'якенький, приємний, коштував п'ятсот гривень. І як тільки я побачила ось ці китиці, все, я його купила. А ще давно хотіла придбати ось такі ліхтарики і постійно про них забувала, аж тут випадково повз них проходила і теж уявила на стіні біля ліжечка Валерія, щоб створити йому такий затишний куточок, тому не буду чекати, а відразу все прикріплю.
Я взяла ось такий двосторонній скотч, він дуже міцно тримається на шпалерах. Замовляла на AliExpress, його можна зняти без сліду, нічого не пошкоджується. Я вже перевіряла. Замовляла два роки тому декілька штук, тому вартість взагалі не пам'ятаю, але він продається будь-де. Якщо знайду, то залишу посилання внизу в описі під відео. А ще ось так у нас виглядає підлога. Це у нас трек, у Валерія тут відбуваються перегони. Це клейка стрічка, також замовляли на AliExpress, вона схожа на малярний скотч. Купили повторно, вартість одного рулончика приблизно п'ятдесят гривень. І ось така розвага на всю квартиру. Можна створити трек будь-якого розміру, тому підлога у нас поки що виглядає саме так.